Хочу вам показати колекцію шовковиць. Ну, не скільки колекцію, а одне дерево колекція. Тут три сорта прищеплена. Ось місцева форма. Ну, її десь хтось придбав, мабуть. Такий сорт довгий. Значить, візьміть мізинець мужчини під метр дев'яносто ростом. Ось така у нас скільки тут? чотири-п'ять сантиметрів. чотири сантиметри десь так. Ну, такі от шовковички. Рясно зав'язуються. Ось дивіться. Бачите? Зелененькі, спіленькі. Крупні такі шовковиці. Доволі крупного розміру. На нього прищепили ще сорт Галіція. І ще один сорт. Заокулірували, пішло. Рост. І тут також інший сорт прищепили. Десь в мене в журнальчику записано які. Ці два не пішли. Така от класна, крупна, плодна шовковиця. Череночки для щеплення можна у нас придбати. Є також старі сорти, такі бабині, дідовські сорти. Біла, дуже солодка, така вона розова, можна сказати. І чорна кисло-солодка. Ну і оця більшенька вже. Є також сорт, сорт шовковиці з крупною шовковицею. Але вона не так густо, тобто рідко. Шовковиця почти така, чуть менше, але не так густо. По-моєму, шахтут називається. І листя дуже крупне в неї таке, красиве, прям в три рази більше, ніж цей листок. Ну, от так от ми прищеплюємо і перещеплюємо шовковички. Бачите? А тут обриваємо, але щось не йде, може вже загинули бруньки. Шовковиці. Дуже корисний фрукт в саду. Корисний для здоров'я. М-м-м. Ням-ням. Стосовно череночків для щеплення, телефонуйте. Проконсультуємо, як щепити. Продамо череночки по почті. Ну, у вас має рости дичка шовковиці. Сіянець сам виріс, і ви на нього можете щепити. Крупноплідні шовковиці. Підписуйтесь на наш канал Дачник А М Г. Погугліть нас в інтернеті, пошукайте Дачник А М Г. Наш сайт cherenki крапка kiev крапка ua. Там каталог нашого саду, тобто ці всі рослинки, все в единичному, в двойному екземплярі. Ну, тут у нас два сада, два точка з бджолами. Дуже хороша колекція рослин. Персики, сливи, вишні, груші, черешні, екзоти, кудранії і так далі. Там різні всякі рослинки. Кстати, казалось бы, просто деревце стоїть, да? А нет.
Вже нам зріє обліпиха. І цю, і ця обліпиха буде зимою, цілу зиму висіть. Ми будемо сюди ходити і їсти смачні плоди обліпихи. Бачите? Рясно зав'язалась. До речі, саджанці обліпихи, корневі отростки. От вона дає отростки. І, я вибачаюсь, їх можна, вони передають повністю батьківські, батьківську форму через коріння. І чоловічі, і так далі є у нас запилювачі. Підписуйтесь на наш канал Дачник АМГ. Найдіть нас в інтернеті, Дачник АМГ, наш YouTube канал, і підписуйтесь. Телефонуйте щодо заказу.